Вітаю вас! Це фортеця Небаков. В цьому відео я покажу, як отримати захований перк Good Old Pebbles або Хороша стара Галька та сідло за дві тисячі сімдесят грошей. Це сідло ви ніде поряд не купите, воно дуже містке.
You're always welcome here, noble sir.
Цей хлопець займається перегонами і в нього можна виграти це сідло. Це мій кінь Pebbles. Давайте подивимось, який він красень або вона. Запам'ятайте нижню цифру вартість. Поруч коні всі дешевші. Якщо порівнювати його з іншими, то він може програвати в якихось параметрах, але в інших буде вигравати. Подивимось перед змаганнями на навички та перки. Ось цей перк, якого в базовому варіанті нема. Галька ваш вірний супутник, якого ви отримали за те, що врятували лорда Капона в Ратаї, і відтоді залишається нерозлучним компаньйоном. І так далі. Це ваш друг, тому продавати не треба.
Just a bit further. Wait! Wait! Wait!
Це вже фініш. А повне змагання і два варіанти, як перемогти, буде в кінці відео. Зараз я хочу показати сідло, яке ми отримаємо, якщо переможемо в перегонах.
Good ride. Great race.
Like I promised, the saddle is yours.
The pleasure is all mine.
If you're so delighted, race again.
В мене Норман. Сідло за тисячу грошей, вміст триста дев'яносто вісім кілограм. Отримав Браванте сідло. Одягаємо вміст чотириста сімдесят вісім, тобто на вісімдесят більше. Це приблизно обладунки двох лицарів зі зброєю, які можна додатково покласти. Тобто дуже гарне сідло. Як отримати захований перк? В мене базовий кінь, якого я тільки отримав. Одягнемо його. Так, а давайте заглянемо під капот. Нижня цифра вартість двісті сімдесят грошей, а після отриманого перка буде чотири тисячі з копійками грошей.
Whoa, whoa.
Ми приїхали на місце, де з гальки вийде потужний кінь. Подивіться, де це знаходиться на мапі. Ще поставлю красний прапор. Далі все легко. Натискаємо «Слідувати шляху», і наш кінь починає їздити по колу. У вас з'явиться питання, а скільки так їздити? Приблизно тридцять п'ять кілометрів. А подивитися це можна в інвентарі. Є статистика, де це рахують.
Це приблизно вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рівень уміння верхова їзда. І так він їздить сам, а ви можете чимось зайнятися, наприклад, зробити вечерю та поїсти. Рівень верхової їзди росте. Подивіться, в базовому варіанті нема цього перка. Це вже п'ятнадцятий рівень, все ще нема. Зайду в статистику. Вже проїхав тридцять один з половиною кілометрів. Можна сидіти і натискати галоп. За весь цей час ніхто на мене не напав. Пройшов ігровий день та ніч.
You're always...
Настав час позмагатися.
Lovely.
Беремо завдання так, як я.
Aye. That must be uh, that... What stroke?
Перше зі списку.
Look.
So there is...
Bollocks! Why not we...
I'll show you.
Зараз дивіться, Піблс непогано стартує, але він не такий швидкий, як супротивник, тому потрібно зрізати на початку і всередині траси. Звичайно, він трохи попереду. Можливо, врізався в мене на повороті і втратив швидкість. Перед змаганням зберігайте гру. Ці змагання з'являються тільки після того, як сюди приведе квест, тобто після того, як ви врятуєте свого пана від шибениці в замку, а це буде після весілля. Щоб краще пройти змагання, можна отримати коня на початку гри. За вісім хвилин буквально. Для цього подивіться відео, яке є на моєму каналі. Тобто не треба ходити кругами, а в процесі гри зробити його до цього моменту вже потужним. Зараз ми близько до ключового моменту. Нам потрібно за мостом зрізати, тобто об'їхати за сараєм.
To the finishing line.
Все, мені написали повертатися до Набакова. Бачите, трохи відірвалися. Ще рівень верхової їзди піднявся. Зараз головне нікуди не врізатися та не з'їжджати з дороги.
Quick!
Я не хотів різати змагання, тому воно буде повністю, щоб ви побачили всю трасу до кінця.
Go!
Наступний спосіб проходження трохи підріжу, щоб прискорити перегляд. Але подивіться, його, якщо ваш кінь ще слабкий для перегонів. Темпу не збавляйте, противник приблизно на декілька секунд позаду. Ми вже близько до фінішу.
Whoa, whoa.
Далі підходимо та отримуємо потужне дороговартісне сідло. А це вже ми скачемо знов, але цього разу я в нього врізався і втратив швидкість.
Go!
Якщо ви пацифіст, цей спосіб не для вас. Перезавантажуйте гру. Його вже не наздогнати. І так, зупиняємося на мосту.
Whoa.
Коня, як я, не ставте, нам потрібно, щоб він повністю заблокував міст. Далі потрібно знайти місце для очікування та перевірити свої інструменти, які допоможуть перемогти. Пошукаю тінь та зручне місце для реалізації своїх планів. Головне, щоб вас ніхто не бачив. Все, тінь вже є, очікуємо повернення суперника. В цей час ви вже зрозуміли, що буде. Покажу, що я отримав з цього метода. Сідло вісімсот грошей, вуздечка триста та ще м'ясо та інші речі. Подивіться, в цьому місці хтось напав на чоловіка та його коня. Це, звісно, місцеві бандити, яких тут дуже багато.
Quick!
Під кожним кущем можна знайти, якщо уважно подивитися.
Ja!
Виграю я чи ні ці змагання? Відповідь на це питання попереду.
Ja!
Далі все, як я показував попередній раз. Їдемо по маршруту.
Quick! Push it now!
Що тут коїться? Посеред білого дня нападають на людей.
Ja!
Коли вже тут порядок наведуть? Біля самого форту такий злочин скоїли. Після того, як отримаєте сідло, ви можете ще взяти участь в перегонах за гроші.
Go!
Але в цьому випадку це вже не буде можливо.
Go! Go!
Ще трохи і дізнаємось результат.
Ja!
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.
You won! Well,
Я виграв!
Whoa.